Усім привіт! Ви на каналі Family is, мене звати Христина Галас, я коуч, і сьогодні ми будемо говорити про те, як впливати на людей. Вже так повелося з дитинства, що ми думаємо, що вплив – це є певна якась маніпуляція. Насправді ні. Вплив може бути позитивний і приємний. Навіть те, як ви переходите дорогу і усміхнулись водію, чи привітні ви на касі і в магазині, це все є вплив. Тобто наш вигляд, чи ми є усміхнені, чи ми є набундючені, чи ми є злі, з таким кислим, незадоволеним обличчям спілкуємось з людиною. Це все впливає. Тому вам вирішувати, як впливати на людей – позитивно чи негативно. І дуже важливим фактором впливу є те, в якому оточенні середовищі ми зростали. Як навіть говорили до нас, яким голосом, темпом, інтонацією, це все дуже важливо. І тут часто до мене приходять дівчата з запитом: Христина, чому я ведуся на якихось незрозумілих мужчин чи незрозумілих дівчат? Так ось все тому, що ми з дитинства чули певний якийсь голос, інтонацію, манери, поведінку, можливо, крик і підвищені тони. Для вас це нормально. Коли хтось буде кричати в кімнаті, ви не злякаєтесь. А якщо ви росли в спокійнішому середовищі, де все було рівно, не дуже емоційно, ніхто не підвищував голос, і цей ритм, темп, вібрація, емоції були дуже такі рівні, і ви попадаєте в середовище, де хтось емоційно виражає свої почуття і впливає емоційно на людину, та? Ви думаєте, о Боже, як ти там живеш з цим чоловіком, він ж такий емоційний, або чому ти сваришся? Ну, насправді ми всі різні, і це чудово. Але саме як впливати на людину, ми поговоримо про це далі. Загалом наш мозок грає з нами дуже цікаву гру. Я думаю, ви помічали, коли, наприклад, ви десь сидите на якомусь дні народження чи зустрічі, і приходять люди, яких ви не знаєте. Ваш мозок дофантазовує багато речей за вас. Ви можете оцінити людину по її одягу, по її манерам, по її навіть м, подачі інформації. Ви можете сказати, там, людина зла чи людина добра, та? Те, як вона вплинула на вас, або який контакт відбувся. І тому ми несвідомо формуємо і маємо певний якийсь перелік враження про людину. І тому ця інформація доноситься до нашого емоційного апарату, і ми маємо перше враження про людину. І ось як це перше враження поміняти? Можливо, ви були в якійсь ситуації незрозумілій і хотіли би поміняти своє перше враження чи в компанії, чи на роботі, а також як змінити своє перше враження про людину. Пропоную вам гру.
Гру, коли ви говорите своєму мозку: мозок, окей, ти помилився, ця людина така-то, така-то, така-то. Тобто і починаєте знайомитись з людиною по-новому, зовсім-зовсім з іншого боку. Це дає розуміння вашому мозку, що, в принципі, всі упередження, можливо, хтось якийсь вам сказав, наприклад, подруга сказала, ти не спілкуйся з нею, вона погана. І все, мозок ваш вже зробив якісь висновки, вже якийсь вплив пішов до вашого мозку, а тіло ще не відчувало, і ще цей емоційний апарат зовсім по-іншому може це відчути. Тому, якщо ви хочете за рахунок цієї гри змінити перше враження, негативне, наприклад, про людину, то скажіть мозку: мозок, ти помилився. Ця людина має інші цінності, інші якості, і ви починаєте давати шанс новий знайомству з людиною. Чому варто дати людині шанс? От ми можемо взяти до прикладу шахраїв. Та? Це завжди привітні, надзвичайно милі, такі гарно, можливо, навіть одягнені люди, які справляють перше враження хорошої, цікавої людини. Тому з цієї ситуації виходить так, що не завжди погана людина погана, а хороша хороша. Тому ви маєте сформулювати своє критичне мислення і давати людині ось ці моменти, щоб у вас були якісь цінності, щоб у вас були однакові сенси. Це дуже важливо. Ще одною ознакою впливу на людину і те, як ми можемо впливати або як ми можемо зчитувати емоції іншої людини, це є те, коли людина дивиться вам в очі. Тобто, коли людина опускає очі, дивиться в підлогу або м, десь в сторону, в бік і не дивиться вам зоровий контакт не налагоджений, то це ознака того, що людина не впевнена, і її не варто оцінювати те, що вона там брехун чи брехунка і вона обманює. Ні. Тому завжди дивіться більш ширше, і так само, якщо ви хочете вплинути на людину, дивіться їй в очі. Не опускайте очі, не бубніть собі під ніс. Це дуже важливо, тому що впливати, навіть от якщо ми візьмемо дитину, та, коли ви дитині говорите чітко, там, нам потрібно зробити те. І дитина розуміє це як вказівку, а не «будь ласочка, дитиночка, поприбирай в кімнаті, зараз прийдуть гості». Ні, ви берете і конкретно впливаєте. Ви можете навіть це зробити дією, можете притулити руку. Це як кликати дитину до столу. Та? Ви можете кричати з кухні і казати «йди їсти». І дитина зайнята в цей момент, дитина робить свої якісь справи. Наступний крок – це підійти і навести зоровий контакт з дитиною. І якщо вже вона зовсім не зрозуміла, підходите, її торкаєтесь і говорите, берете за руку і говорите «йдемо до столу». Тобто оце такий метод впливу. І коли у вас немає комунікації налагодженої з людьми, тоді Ну, не думайте, чому в мене не виходить впливати там на працівників, якщо ви директор, або на дитину, якщо ви дорослий, і це потрібно робити. Дитині потрібні оці безпечні рамки і правила. Тобто це є також вплив. І ми можемо впливати навіть на батьків, які деколи переходять кордони і немає оцієї сепарації, тоді батьки або оточуючі лізуть в наше життя. І тут варто вплинути своєю авторитетністю, своєю манерою, своїм темпом, інтонацією голоса. Тобто це також вплив. І якщо вам важливо, ви маєте якийсь певний або продукт, або ви керівник, і вам потрібно впливати на людей, тоді я раджу вам чим швидше застосувати ці методи впливу. Загалом люди не дуже люблять прикладати надзусилля, щоб нас зрозуміти. Це стосується і контенту, і цікавих проєктів, і виступів. Тому не створюйте людям таких якихось надзусиль, щоб вони вас почули. Говоріть чітко, використовуйте інтонацію, жести, манери, емоції навіть. І це дасть можливість спростити комунікацію з вами. Тобто ви даєте людині вплинути на себе, тому що ви цікавий співрозмовник, тому що ви цікава людина і загалом маєте цікавий вигляд. Тому не ускладнюйте людині, якій дійсно важливо би було вас почути, такими моментами, як бубніннями або затиханнями розмови. Тобто людина не має прислухатись до вас і зрозуміти, що ви хочете їй сказати. Говоріть чітко. Так само, коли ви дзвоните по телефону і хочете вплинути на ситуацію. Наприклад, ви хочете зарезервувати столик в ресторані і ви говорите: «Доброго дня, я хочу стіл конкретно, годину, дату, місце». І людина по той бік слухавки розуміє, що вона спілкується з впливовою людиною і їй хочеться дати вам цей найкращий столик. А також тепер подумайте, ви дзвоните і говорите: «Ой, доброго дня, а скажіть, будь ласка, а чи можна ось цей столик біля вікна, і ми дуже його хочемо». Тобто вам одразу на іншому боці слухавки можуть відмовити. Тому відчувається манера, відчувається впевненість в вашому голосі, вашій інтонації, вашій манері. І це є вплив. Тому, якщо ви хочете щось мати, впливайте, впливайте тими інструментами, якими я поділилась. І, можливо, ви подумаєте, навіщо мені взагалі оце все вчитися, та? Але згадайте ситуацію, коли ви маленький чи маленька, ви цікавий, та, хлопчик чи дівчинка, і мама вам говорить: тобі не треба вчитись читати, тобі не треба вчитись говорити. М-м, смішно, правда? Тобто ми маємо в соціумі вміти і читати, і говорити, і впливати також на людей, якщо ви не хочете, щоб впливали на вас. Тому важливо вміти керувати собою та, відповідно, своїм життям. До нових зустрічей на каналі Family is.